Ми зустрілись, об'єднані єдиною метою стати журналістами. Кожен з нас мав свою власну дорогу. Але нас всіх об'єднали підготовчі курси, які дали можливість випробувати свої сили у власному проєкті.
У творчу групу війшли ті, які пройшли жорсткий відбір. Часу у нас було обмаль.
У вас всього лише 2 тижні.
З того дня ми стали однією командою.
Як і в школі, ми робили перші кроки у журналістиці.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Справжнім випробуванням стало написання сценарію. Ми всі викладалися на повну, хоча не все вдавалося з першого разу.
Робота на студії викликала масу бурхливих емоцій. У телевізійній студії ми побачили багато цікавого, а дещо й спробували самі.
Тяжка праця викликає для початківця неабиякий апетит.
Что-что? Я говорю, кто не работает, тот ест. Учись, студент.
У процесі роботи ми пробували себе у ролі оператора, ведучого, репортера. Звичайно ж, були злети й падіння. Кожного дня ми дізнавались про всі тонкощі журналістської професії, і це настільки згуртовувало.
Ми так повірили в свої сили, що запросили викладача до студії, у якого взяли інтерв'ю.
Добрий день! Сьогодні у нас в студії доцент кафедри журналістської творчості, реклами та зв'язків з громадськістю Буслаєва Катерина Олексіївна. Добрий день, Катерина Олексіївна.
Добрий день.
Я б хотіла вам поставити декілька запитань. А якими були ваші перші кроки у журналістику?
Першими кроками в журналістику, ще згадуючи студентські роки, були перші дописи до студентської газети, на той час Запорізького університету. Мне уже жарко.
Так.
Уберите Африку.
Ще раз. Саме. Скажіть, будь ласка, а ваша мрія дитяча була саме стати журналістом чи, може, кимсь іншим?
Як не дивно, я хотіла стати вчителем. Моя мрія збулася.
З вами у студії працювала Вечеря Надія, а нашим гостем була Буслаєва Катерина Олексіївна. До наступного ефіру. До побачення.
2 тижні проминули дуже швидко, але труднощі нас не злякали.
Ми віримо у свій успіх, і це тільки початок.
Ця течія захопила мене на всі 100.
Шалений ритм зйомок, інтерв'ю, ефірів. Ось яким я бачу своє майбутнє.
Я хочу, щоб це був не останній мій крок.
Проект дав можливість зрозуміти, що журналістика – це саме те, що мені потрібно.
Це було дивовижно. Досвід роботи залишиться зі мною на все життя.
Я зроблю все можливе, щоб досягти успіхів у журналістиці.
Я впевнений, що я на правильному шляху.
Я зрозуміла, що від професії журналіста я не тільки буду отримувати гроші, але й велике задоволення.
Я збагнула, щоб досягти успіху у житті, потрібно бути сміливим і впевненим.
Ба-ба-дара, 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 ба-ба-дара.